Аби допомогти потребуючим і на великодні свята подарувати особливу підтримку, світло і радість Воскресіння Господнього, щороку в Тернопільському благодійному фонді «Карітас» влаштовують акцію «Великодній кошик». Паска, ковбаска, яйця, майонез, олія, масло, крупи для малозабезпечених людей – велика поміч.
Потрібна допомога. Я дуже вдячна, що є така організація, що допомагають нам, коли ми звертаємося в скрутні хвилини, вони нам все допомагають. І я дуже вдячна.
То ми б без того не вижили. <laughs> Дуже добре. Дуже добре. Ми дякуємо за все.
Потребуючі часто почуваються самотніми через своє матеріальне становище чи через проблеми, які склалися в їх житті. Цей кошик буде знаком того, що про них не забувають, каже отець Андрій. В Карітасі дякують спонсорам, людям доброї волі, які не байдужі до малозабезпечених.
Бідна людина, перш за все, деколи вона навіть не має свого бідного, скромного житла. Вона веде спосіб життя кочівний. Вона перебивається у їжі, вона не завжди пам'ятає, коли вона останній раз милася. І такі недобрі умови, цей пасхальний подарунок для них дійсно є великим даром. Перш за все від Господа Бога, за допомогою тих добрих людей, які мають щире відкрите серце, щоб спричинитися тим людям.
Великодні пакунки сьогодні отримали також вимушені переселенці з Донецької та Луганської областей.
И мы очень-очень благодарны. В преддверии такого вот праздника, да, когда Господь положил там свою жизнь за нас, за наши грехи, хочется всех поблагодарить, процветания Каритасу, всем людям.